Вітаю на телеканалі Н один. З вами програма «Все про агро» і я, Катерина Лепська. Цукор – більше, ніж просто солодкий інгредієнт у нашому раціоні. Це стратегічний продукт, важлива складова аграрного сектору та водночас поле для економічних, екологічних і навіть політичних баталій. В останні роки українська цукрова галузь, як і всі інші, також переживає певне перезавантаження. Частина заводів зупинилася, площі під цукровим буряком змінилися, виробники шукають баланс між рентабельністю та виживанням. У той же час попит на цукор і внутрішній, і зовнішній лише зростає. Сьогодні у програмі ми поговоримо про те, що формує ціну на цукор, як аграрії адаптуються до нових реалій – кліматичних, енергетичних та геополітичних, хто тримає ринок і які справи із експортом цукру. Та головне, що потрібно змінити, аби цукрова галузь залишалася на плаву і розвивалася. У цьому випуску програми «Все про агро» – анатомія українського цукру. Від сівби до супермаркету, від фермерів до переробників, від державних стратегій до звичайних споживачів. Пані Яно, дякую, що погодились прийти до нас на інтерв'ю. Скажіть, будь ласка, яка ситуація в Україні з виробництвом цукру? Чи можемо ми назвати Україну цукровою державою?
Дякую, що запросили, передусім, дуже приємно. Дякую за інтерес до цукрової галузі. Справді, цукрова галузь для України є однією з основних для її агропромислового комплексу. Звичайно, ми не такі потужні, як були на момент нашої здобуття незалежності, коли в Україні було сто дев'яносто два цукрових заводи, і ми виробляли понад п'ять мільйонів тонн цукру. Зараз наші потужності скромніші, але тим не менше ми продовжуємо бути цікавим гравцем на світовому ринку цукру. Отже, зараз ми виробляємо практично один і вісім мільйона тонн. При поточному споживанні всередині країни дев'ятсот тисяч тонн. Ми маємо цікавий експортний потенціал, який наші цукровики останніми роками досить успішно реалізують.
Дуже цікаво, а скільки наразі залишилося заводів і де були зосереджені основні сили, скажімо так, основні технологічні потужності?
Основні заводи зараз цукрові в Україні знаходяться в Вінницькій, Хмельницькій області, в Полтавській області. Ну, передусім, це пов'язано з тим, що умови вирощування цукрових буряків більш придатні, прийнятні зараз саме в цих областях, де достатня кількість вологи. Тому що фактично зараз волога – це основний обмежуючий фактор для вирощування цукрового буряку. Отже, Вінниччина, називали його традиційно цукровим Донбасом, Хмельниччина, також Тернопільщина, зараз в Львівській області є багато посівів. От тут саме сконцентровані основні заводи. На жаль, більшість заводів, які знаходились на, на сході, на південному сході країни, поступово закривалися і, зокрема, через відсутність достатньої кількості сировини.
А, дякую. Скажіть, будь ласка, з якими основними викликами, трішки ми вже кліматичну умову зачепили, а, але все ж таки з економічними, кліматичними, геополітичними викликами, з якими стикаються виробники цукру наразі?
Ну, я все-таки повернусь, да, трошки до, до кліматичних викликів, тому що наразі дійсно це дуже важливо. І ось цього року, зокрема, ми бачили ситуацію, коли, незважаючи на інтерес з боку аграріїв до цукрового буряку і розуміння, що буде гарна цінова кон'юнктура, і це цікавий експортний продукт, цукор я маю на увазі, але багато фермерів були вимушені переорієнтуватись на вирощування інших культур саме через те, що запаси вологи в метровому шарі були досить низькими. Мені здається, що вони найнижчі за останні шість років. А саме цей показник є критичний для цукрового буряку. Отже, так, дійсно, кліматичні. Щодо економічних. Щодо економічних, тут можна розділити на, на дві частини це питання. Тому що, з одної сторони, цукровий буряк є досить дороговартісною культурою, тобто він потребує великих інвестицій на гектар. Так, віддача потім з гектару досить істотна, але ти маєш вкласти там півтори тисячі доларів до двох тисяч доларів на гектар, щоб виростити буряк, отримати врожай, потім цей буряк переробити на заводі, продати цукор. Тобто це мало того, що велика сума коштів ти маєш на гектар е, закумулювати, і крім того, ти розумієш, що це досить тривалий процес їх повернення. Поки цукор не продасться в кінці сезону, відповідно, ти не можеш розраховувати на якісь кошти. Отже, потрібно багато обігових коштів для того, щоб профінансувати посівну кампанію. І ти маєш розуміти, що ці кошти необхідні на досить тривалий термін. Це з одної сторони. З другої сторони, ми розуміємо, що Як я вже сказала, практично п'ятдесят відсотків цукру, який виробляється в країні, він має експортуватися кудись, тому що ну, дев'ятсот, до війни ми споживали, до повномасштабного вторгнення ми споживали мільйон двісті, до дві тисячі чотирнадцятого року споживання в Україні десь було мільйон п'ятсот, мільйон шістсот. То, в принципі, такі, ми втратили багато територій, ми втратили багато населення, багато наших людей зараз виїхали за кордон, зокрема і в Європейський Союз, і в інші країни. Тому ми спостерігаємо критичне зниження споживання і розуміємо, що нам цукор кудись потрібно експортувати. Питання можливості експорту зараз ключове, тому що якщо працюють морські порти, якщо у нас є можливість продавати на світовий ринок, і це, це ок. Якщо, не дай Бог, щось трапляється, в принципі, цукор, як і зернові, потрапляють у зону ризику, тому що неможливо експортувати. Залишається єдина альтернатива – Європейський Союз, але ми розуміємо, напевно, ви чули всі про ті складнощі, які зараз є в перемовинах з Європейським Союзом щодо продовження режиму вільної торгівлі, і, зокрема, цукор, незважаючи на те, що на двадцять четвертий рік, ось до п'ятого червня двадцять п'ятого року був продовжений режим вільної торгівлі, цукор був вилучений з переліку товарів, і на цукор вже були встановлені квоти. Тобто тут постає питання, якщо експортувати, то куди?
А чому, в чому така проблема з Європейським Союзом? Тому що, ну, не всі розбираються, так, в цій темі. Що саме їх не влаштовує? Чому такі, ну, протести, так, проти українського цукру?
А насправді цукор для Європи є таким дуже чуттєвим товаром, тому що велика кількість фермерів залучені в вирощування цукрового буряку. Зокрема, ми говоримо про Францію як ключову країну, яка виробляє цукор, і Польщу. І фактично у Франції а, фермери, які вирощують цукровий буряк, вони об'єднані в кооперативи, і вони, ці кооперативи є власниками цукрових заводів. Тобто там дуже складна система бурякоцукрового комплексу в Франції, вона дуже потужна за рахунок того, що дуже велика кількість людей саме включені в цю систему. Відповідно, це люди, це виборці, <laughs> які відстоюють зараз свої інтереси. Франція виробляє близько, здається, двох мільйонів тонн цукру. Вона забезпечує себе цукром і експортує в інші країни Європейського Союзу, де цукру немає. Ну, наприклад, на південь, на Італія, Болгарія, Румунія. На ті ринки, які зараз з відкриттям можливості експорту для українського цукру зайшов український цукор і, скажімо так, їх потіснив. Відповідно, якщо є багато продукту, цукру, є французький цукор, є український, починається зниження цін. Так? І, відповідно, це зниження цін ніяк не влаштовує французьких виробників. Те ж саме з польськими фермерами. Вони, ну, <laughs> вони не є власниками заводів, так як в, у Франції, але досить велика кількість француз... польських фермерів також вирощують цукровий буряк. Вони хочуть бачити високі ціни на буряк, а отже високі ціни на цукор. Наявність українського додаткового цукру, якого колись не було, звичайно, тисне на ринок і тисне на ціну. Все дуже просто.
Так, ну завжди ми були <laughs> конкурентами, бо продукція хороша українська зазвичай. Ви сказали, що для того, щоб виростити буряк, потрібно дуже багато вкласти коштів на початку. А, я знаю, що дорожче столовий буряк, а як ситуація саме з цукровим? Ну, наскільки ці дві культури ну, пов'язані, наскільки вони схожі, так, от цукровий і звичайний столовий буряки? Тому що люди не розбираються насправді, що там, що до, що до чого, який буряк ми їмо, який буряк для цукру.
Ну, насправді, я думаю, що немає якоїсь конкретної кореляції між цінами на, на столовий буряк і на цукровий буряк, тому що а, столовий буряк – це все ж таки овочі, і воно пов'язано на там, борщовий набір, і ось ця цінова кон'юнктура саме на цю групу товарів, вона йде окремо. Цукровий буряк, він пов'язаний з ціною на вар... ну, ціною цукру. Цукор – це біржовий товар, який є світова ціна на цукор, відповідно, там ціноутворення трошки інше. Тому, якщо говорити про ціну цукру в Україні, то, як це не дивно, якщо ви подивитесь статистику, то поточна ціна на цукор в гривневому еквіваленті оптова відповідає ціні, яка була на цукор, наприклад, у вересні двадцять четвертого року і двадцять третього. Тобто вона досить стала, це незрозуміло і трошки так розчаровує нас як виробників, тому що ми розуміємо, що є інфляція, ми розуміємо, що суттєво змінився курс долара або євро до гривні, а в собівартості вирощування цукрових буряків значна частина, більше шістдесят відсотків, це саме імпортна складова, тому що ми закуповуємо за кордоном насіння цукрового буряку, переважно європейське, до речі. Ми закуповуємо засоби захисту, добрива, паливо і так далі. І, відповідно, звичайно, варто було б очікувати, щоб ціна на цукор зростала так, як і на інші продукти харчування, але цього не відбувається, тому що, знову ж таки, є досить сильна кореляція між ціною на цукор в Україні і на світовому ринку. Якщо на світовому ринку з огляду на високі врожаї, наприклад, в Бразилії, тростини або інших країнах, які є традиційно виробниками цукру, то, відповідно, вони тиснуть і на ціни в Україні, і притримують їх. Тому ми маємо поки досить порівняно низькі ціни на цукор, і ми в історичній ретроспективі так.
А от для людей, які вирішили відкрити виробництво цукру, що вони мають знати і розуміти першочергово?
Насправді, ви знаєте, досить, досить важко уявити ситуацію, що хтось, хто ніколи не був залучений в ринку, ну, в, в цукровій галузі, вирішить туди піти або побудувати новий завод. Звичайно, ми зацікавлені в тому, щоб реконструювалися існуючі заводи, і все ж таки в Україні зараз в останній сезон працювало двадцять дев'ять цукрових заводів. Зараз ми очікуємо, що в сезоні двадцять п'ятого року будуть працювати двадцять сім, ну там з різних причин, але е, в цілому цукрових заводів достатньо. А якщо ми говоримо, що потрібно розуміти людині, ну, досить багато всього потрібно розуміти. Потрібно розуміти і е, технологію вирощування, або е, розуміти, де передусім ти візьмеш сировину для своїх цукрових заводів. Тобто тобі треба розуміти технологію вирощування, розуміти, е, які ти можеш використати аргументи для того, щоб переконати фермерів в зоні, де ти плануєш побудувати або придбати цукровий завод, тобі треба переконати фермерів садити саме цю культуру. Відповідно, ти маєш розуміти, що там достатньо вологи в тому регіоні, що на що можуть орієнтуватись також місцеві фермери, тобто які для них є альтернативні культури, які конкуруватимуть в їх сівозміні з цукровим буряком. Ти маєш розуміти, як ти потім реалізуватимеш свій товар. Тобто ти орієнтуєшся на там, вітчизняний ринок, ти будеш експортувати в Європу, ти будеш експортувати на світовий ринок. Це все потрібно розуміти, бо є певні нюанси.
А з якими викликами стикається зараз цукрова галузь українська? Також там є якісь нюанси.
Ну, ситуація по цукру така. Теж перевиробництво. Сьогодні цукровий буряк – це дуже гарний попередник. І люди повірили, що ціна буде. І покупляли механізми, заводи позаключали контракти, і мусять вони цукор виробити, тобто буряки переробити. А реалізація є реалізація. Якщо сьогодні не закриють нам ворота в Європейський Союз, ну, буде ціна. А якщо ні, звичайно, будемо продавати тут на місці. Хороший споживач, Кока-Кола, от. Ну, а їх таких мало. Ну, скільки сьогодні людина купить, ну, кіло, два, ну, три, ну, будуть якісь закрутки, а куди більше?
Перше, ми, ми, ми для себе маємо розуміти, що формування собівартості цукру, чи вартості цукру, можливо, скажімо, воно буде залежати від собівартості сировини. Тобто, яка сировина, яка ціна сировини. А сировина, вартість сировини, вона формується теж дуже з багатьох чинників. Тобто, перше, це від погодньо-кліматичних умов, від фактично, які погодньо-кліматичні умови, це перше. Тому це буде залежати, який врожай. Якщо врожай буде високий, собівартість фактично буде е, сировини нижче. Від того собівартість сировини нижче, від того фактично цукор на внутрішньому ринку він буде дешевший. Тобто, ну, на тому більше заробиться. Але в цілому ціну формує е, ринок. Тобто ринок, він формує ціну. Тобто іншої моделі, як формування ціни ринку, немає. Тобто в нас ринок формує, ну, не внутрішній, у нас ринок формує ціну швидше зовнішній, тому що ми, е, то, що ми виробляємо для себе, ми більше зараз продаємо в світ, ніж ми е, споживаємо відповідно в себе всередині країни. Колись е, на початку двохтисячних років, коли ми починали займатися таким же, скажімо, інтенсивним сільським господарством, нас завжди страшили навіть наші українські цукрові заводи, скажімо так, переробляли тросниковий цукор. Тобто він, він теж є, він є на ринку, його переробляють, його споживають і так далі. Але е, війна нам показала інше, нам показала те, що е, українські продукти, особливо такі як цукор, вони е, в світі є е, потрібними, його, його купляють, його хочуть. Тобто ми маємо, можемо сміло з вами сьогодні говорити про високу якість. Тобто, і конкуруємо ми сьогодні з тросниковим, звичайно, але ми маємо конкурувати за якість. Що український кристалічний цукор білий, він буде якісним, значить його будуть купляти. Якість формується, звичайно, від заводів, тобто переробки заводів, очистки самого. Тобто, ну, цукор, це ми розуміємо, що буряк, виварюється сироп, сироп очищається, кристалізується, від того виходить там кристал і виходить якість. Я не технолог, я тільки так в теорії можу це розповідати, але так, так воно є. Тому наші цукрові заводи, власники цукрових заводів, вони е, інвестують кошти в технології, от ці якості, фільтрації, там, кристалізації і так далі. От ми маємо якість ту, яку сьогодні хоче світ. Е, обмеження, квоти. Тобто, ну, ми маємо розуміти, що кожен виробник старається так чи не інакше десь підтримати свою галузь. Якщо в Україні за рахунок певних якихось чинників ми отримуємо, скажімо, там нижчу вартість сировини, і ми отримуємо кращі виходи, там, за, ну, не знаю, там, за рахунок води, за рахунок там відбілювання, за рахунок там ще там якихось певних чинників, і наш цукор, заробітної плати, в тому числі, енергоносіїв і так далі, амортизації обладнання і тому подібне, ми отримуємо дешевше. То країни, особливо зараз в Європейському Союзі, ми там більшості конкуруємо з французами, мабуть, німцями конкуруємо. Тобто вони себе чимось хочуть захистити, тобто вони як країни хочуть захистити якимись певними квотами. І тому зараз ці квоти, вони там ставляться для українського виробника. Але, як на мій погляд, то ми бачимо, що ми там, Україна продає десь там якісь країни, там, а потім все рівно ми розуміємо, що воно швидше за все попадає в Європейський Союз, тому що вартість самого цукру в Європейському Союзі, вона дорожча. Тому так сформований ринок, вона дорожча і цікаво туди всім, всім вести.
Хотіла запитати, наскільки активно держава бере участь саме от у цукровій сфері, так? Наскільки інтенсивно нові новітні наукові розробки,
Насправді, мені здається, що важко там подумати про якісь наукові розробки останні саме в буряку, буряківництві, хоча колись там, да, в давні часи дійсно Україна був такий центр взагалі бурякоцукрового галузі комплексу там, колишнього Радянського Союзу, і було багато дослідницьких інститутів досить потужних. На жаль, ситуація зараз змінилася, і ми ось, що якщо ми говоримо про якісь гібриди і про якісь розробки для цукрового буряку, ми все ж таки орієнтуємось на європейські дослідження і здобутки. А ми не маємо, на жаль, там, і коли ми говоримо з польськими колегами, вони там дорікають за те, що і розказують, як їм важко зараз жити в Європейському Союзі, тому що в них заборонені певні препарати, які вони не можуть використовувати для обробки цукрових буряків, зокрема, тому що, ну, вони заборонені політикою Європейського Союзу, там, по, препарати, які допомагають боротися з шкідниками або з бур'янами, пестициди і інсектициди.
пестициди якісь?
Так, і ось, ну, польські фермери кажуть, що ми знаходимося не в рівних з вами умовах, тому що ви можете використовувати ці препарати, а ми ні. Але ми тут ну, <laughs> їм кажемо, але у вас така є потужна підтримка від держави, там триста доларів на гектар субсидії від Європейського Союзу фактично. На жаль, ну, це Європейський Союз, допомога, цільова допомога на гектар.
Державна програма це, так?
А, на жаль, в Україні немає таких програм, і це, з однієї сторони, в принципі, дає нам, ну, стимулює нас шукати способи бути ще більш ефективними, тому що розраховувати можна лише на власні зусилля. Звичайно, ми, коли говоримо про е, Підтримку держави, ми передусім розраховуємо на якусь підтримку наших експортних можливостей і потужностей. Тобто ми чекаємо і, ну, звичайно, вже щасливі з того, що завдяки Збройним силам України у нас є можливість експортувати через порти Одеси, але, наприклад, є певні обмеження, пов'язані з тим, що контейнеровози не великі контейнери лінії не заходять ще в українські порти, і ми вимушені працювати з перевалкою в Констанції. Ну, ми, як цукровики і інші, інші виробники, яким необхідні контейнери при експорті. Відповідно, звичайно, якщо б вирішувалось це на там, державному рівні питання страхування і так далі, то можна розраховувати, що великі контейнер, контейнеровози повернуться в Одесу, і це допоможе нам бути, ну, ще більше експортувати і, і краще експортувати. Наприклад, тут, тут ми можемо сподіватися на підтримку держави. Звичайно, ми зараз всі тримаємо кулачки і розраховуємо на наших перемовників, які ведуть перемовини з Європейським Союзом по відстоюванню квоти для українського цукру і інших продуктів в, на експорт в Європейський Союз. І ось, ось має бути рішення, тому що п'яте червня зовсім скоро, а ми не знаємо, на що ми можемо розраховувати після п'ятого червня. Отже, якщо ми говоримо про допомогу, вона переважно ось така, а не якась фінансова чи, на жаль, немає субсидій, немає якихось грантів, підтримки безпосередньо спрямованих на галузь.
Сподіваємося на краще. А зважаючи на те, що ви сказали, ось ці умови в Європейському Союзі, вимоги дуже суворі, досить суворі. Чи готова Україна до вступу на цей європейський ринок, Європейський Союз, ось з тим, що ми маємо наразі?
Складне питання. Складне питання, але, знаєте, як останнім часом дуже багато зустрічей саме з європейськими колегами, навіть зараз вам розказую про цукровий буряк і перекладаю вже <laughs> з англійської, тому що частіше на цю тему навіть говориш з європейцями. А чи готова Україна? Розумієте, для, ну, ми, можливо, зараз не готові, але ми мусимо розпочати цей шлях і, і йти до того, щоб бути готовими. Тому що для Європейський Союз, для України це ж не комерційний вибір окремих цукровиків там, чи інших виробників, це політичний вибір народу України. Тобто ми за певний період часу ми будемо в Європейському Союзі, якщо ми хочемо там бути, ми маємо відповідати вимогам. Нам потрібно розуміти, а, перше, які ми ці вимоги є. Якщо, наприклад, що стосується якості цукру, те, що ми зараз експортуємо цукор, і він цікавий, український цукор цікавий європейським покупцям, це вже, вже говорить про те, що по критеріям якості продукції ми вже відповідаємо європейським нормам.
А є європейські покупці, які там відслідковують вже досить ретельно карбоновий слід і інші якісь моменти, які е, такі типові вже і загально прийняті в Європейському Союзі, але для України ще не дуже поширені. Але в українські виробники вже є, які співпрацюють з тими досить вимогливими європейськими покупцями. Значить, вже є перші кроки в галузі для того, щоб відповідати найвищим стандартам, те, що стосується, наприклад, екології. Так. Звичайно, ну, це якби буде складний момент, і тут, якщо говорити про підтримку держави, напевно, ми будемо розраховувати на те, щоб мати саме, там, можливо, пільгові кредити або програми фінансування модернізації виробництва, зокрема, для того, щоб відповідати цим високим екологічним стандартам, які є в Європейському Союзі, відповідати вимогам Green Deal, які є в, які зараз є в Європейському Союзі. Це що стосується виробництва цукру. Що стосується цукрових буряків, тут, напевно, ситуація більш складна, тому що тут треба зважати на безліч чинників, які зараз під знаком питання, які зараз ми якраз намагаємось зрозуміти для себе. Чи взагалі, наприклад, якщо будуть заборонені якісь певні інсектициди, які зараз працюють по довгоносику, <laughs> скажімо так, чи зможемо ми вирощувати взагалі буряк? Оце ми, до речі, з європейськими колегами, нещодавно тут була делегація французьких фермерів, вони поїхали на наші поля, подивилися і от задають питання, а ви розумієте, ви зможете жити без, без цього інсектициду? Чи не зможете? Можливо, у вас взагалі буряку не буде. А, там, чи по іншим питанням. Тобто тут ми якраз як галузь зараз в процесі визначення, тому що якщо раніше, знаєте, ми говорили про те, що Європейський Союз – це якась дуже далека перспектива, там десять років і так далі, то зараз ми чуємо досить оптимістичні такі твердження і заяви вищого керівництва країни і європейських посадовців про те, що ось дві тисячі тридцятий рік називається як якась досить можлива дата нашого вступу, тобто нам потрібно як галузі прискорити. Що додає оптимізму, це те, що європейці самі вже розуміють про те, що ті правила, які вони запровадили щодо обмеження по пестицидам і інсектицидам, вони вже шкодять і їх фермерам, і тим же там буряководам. І вони вже самі піднімають питання про те, що потрібно переглянути, тому що ці всі екологія – це все добре, але вона не має нищити економіку, скажімо так. Тож ми сподіваємося, що, можливо, ми будемо рухатись паралельно, ну, якось назустріч. З одної сторони, ми будемо адаптуватися, але і європейці будуть переглядати свої вимоги, які стануть більш прийнятними, в тому числі і для наших фермерів, зацікавлених в вирощуванні цукрового буряку.
Так, <laughs> дякую вам, пані Яно, дякую вам дуже за інтерв'ю.
Цукор – продукт, який здається буденним, але за яким стоїть цілий світ – економіка, праця тисяч людей, державна політика і глобальні ринки. Ми бачимо, що за кожною зміною ціни конкретні причини, за кожним буряковим полем складні рішення аграріїв, а за кожною тонною виробництва боротьба за виживання і розвиток. Українська цукрова галузь має потенціал, але її відновлення залежить не лише від фермерів, а й від спільних дій бізнесу, влади та суспільства. Адже сильна аграрна держава – це не лише про зерно і соняшник, це про баланс, сталість і підтримку усіх ключових напрямів, зокрема і тих, що роками формували нашу продовольчу незалежність. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе, підтримуйте українське село і не забувайте, аграрна сила України починається з тих, хто працює на землі.